Добрий день, діти! До нас у гості прийшов козак. Він буде відповідати за звук З. Покладіть долоньку на горлечко і промовте звук З. Горлечко дзвенить? Так, горлечко дзвенить. З. Дітки, а ще до нас в гості прийшов пасічник. Він буде відповідати за звук С. Покладіть долоньку, промовте звук С. Горлечко дзвенить? Ні, горлечко не дзвенить. Тому малюнки розглядаємо та й даруємо або козаку, який відповідає за звук З, або пасічнику, який відповідає за звук С. Що на малюнку? Сир. Звук С чи З у слові сир? Так, звук С. Тому даруємо горшечок з медом кому? Пасічнику. Молодці. Хто намальований? Заєць. Який звук у слові заєць? Звук З. Тому даруємо його кому? Козакові. Кактус. Який звук у слові кактус? Звук С. Тому даруємо його пасічнику. Що намальовано? Телевізор. Який звук у слові телевізор? Звук З. Кому даруємо? Козакові. Що намальовано? Капуста. Який звук у слові капуста? Звук С. Тому даруємо його пасічнику.